Надія Глушкова. Незалежність складається із безсоння, боротьби й присяг, з кадрів того, як Чорновіл у раду заносить стяг, як в тривожний рюкзак ти складаєш вишитий оберіг. Зрештою, ця земля пам'ятає кожного, хто її беріг. Доки на ринг зі смертю виходять ті, кого не лякає тьма, доки у наших героїв є місця поховання і імена, доки кожна із втрат особиста, доки немає чужих нулів, ти зберігатимеш цю любов, цю велику любов і великий гнів. Пофарбовані кров'ю шеврони, непрацюючі номери, незалежність війни розпадається на символи й кольори і збирається там, де люди в футболках виходять проти колон, бо нема того, хто взяв би Харків або підкорив Херсон. Доки ти пам'ятаєш червоні лінії мап, які стягуються в кільце, доки у всі інші дні ти постійно говориш про це, доки ти пам'ятаєш тваринний страх, доки ти пам'ятаєш, заради чого його пройдеш, бо є речі, які не знищиш, не відбереш.